Почнемо. Другий тур. Піу. Михаїл. Піп. Зайгард. Піп. Крол. Піп. Еракес. Піп. Гусені. Піп. Ендо 02. Піп. Тіхруля. Піп. Токсік. Починаємо! Так, значить, ти Діоксіс. Ти був ультра іграшкою, але тебе ізгнали. Ну да. Хм. Я тебе можу називати як не ультра об'єктом, а вищим. Добре. Почали! О. Гей, <laughs> Еракес. Ну, я напевно. Що ти ірокез? По мені не видно? А вообще, я жовтий ірокез. І. А, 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 а. Ща. Гей, Михаїл. Так. Я крол і. Помниш, що говорив оператор? Хм, ну, да. Ти даже не замічав, ми похожі даже якось. Може, правда він це говорив? Ну, я оператора мало знаю. Ну, напевно, да. Ну, йому всі довіряють. Да, довіряють. Ну, да. Не знаю. Не хочеться, можна. Не знаю, просто затімитись, може, в тройку попадемо останню. Да. Кстати, як я знаю, в першому раунді <laughs> не сказали, що має тройка живих лишитись. Да, вот ржака. Ладно. Піп, піп. Піп, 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 піп. Пуп, пуп, пуп. Пуп, пуп, пуп. Угроза. Оя! Що? О! Ну, не знаю, що нам робити. I'm Zygarde. Що? Що? Я тебе тримаю. Ні. Зайгард тебе зараз скине. Відпусти мене. Ні, я тебе не відпущу. Ти не знаю. Ти дуже похожий на мене. Ні. Нет!
Тобі кінець. Зайкард. Зайгард. Бум-бум-бум-бум-бум. Режим самознищення. Що? Фуа, я гусеній. Мене всі боялись. Мої удари легко тебе знищать. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Фуа. Тьфу. Хм. Тш. Думав просто. Стоп, де твоє тіло? Режим самознищення. Нарешті хтось достойний. Нарешті хтось достойний. Тю. Що? Яд. Тю. Ти сильний. Але я сильніше. Обстилити. Що, ні, я втечу. Дякую. Фу, да, уже взрыв. Да. Дурний, я вмію літати, але якісь ще. Ні. Ну, хоч все добре. Поп-поп, поп-поп-поп-поп. Режим самознищення активований. Що? Ой, тупий взрыв. О, оцей ракес. Тепер точно ти вмреш. Отрава.
Зогер. Тобі кінець. Загер. Бу. Ой, за вашими розговорами я забув озвучити. Так, скільки там смертей? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Стоп! Може, залишилось двоє? Стоп. Що за? Що? Хм. Гей, зачем ти це зробив? Ну, я вас спас. Він вбив мого друга. А я хотів вбити його. Але із-за того, що він використовував свій лазер, ну, мене просто б вбило. Так ще було два взрыва. Хоча я думаю, після того, як ми пригнули в цю лаву, чи що це, кислоту, я так і не розумію, що це. То він уже добився, але я все рівно скинув, щоб він там помер до кінця. А там, ну, пустота якась. Я не знаю, я вцепився за край острова. Мене скинули. Я під острів заліз, там якісь штуки були і. Стоп, стоп, стоп. Тепер вибуло всього четверо. А і добавився п'ятий? Оу. Стоп, стоп, стоп. Перевес змінився. Гей, Деоксіс, ти знаєш, хто то прилетів? Невже? О, ні. Деоксіс. Ах ти ж. Вот тепер ти точно помреш. Що? Нічого не буде? Ладно. Яд! Стоп, що? Що? Що це? О, ні.
А. Вибув один гравець. Ой! Що? Ні, хтось витягніть мене, мене стримують. Гей, ми тобі допоможемо. Так. О, дякую вам. Я б не справився сам. Ха, та завжди. Яд. А. Фу, що ти зробив? Увага! Вас залишилось троє, і я зробив так, щоб вас всіх телепортувало. І так, ви тут не зможете битись. Ну, такі тут правила. І правила прям такі. Коротше, краще вам не робити нічого такого. І от, да. Так. Так, діалог, це все це виключилось. А, вот сюди треба нажати. А, і оповіщення закінчено. Стоп. Мегаблок. Ну-ка. Використовуйте, щоб додати мегаеволюцію. Хм. О, ні. Ні, ні, ні.